Панове, привіт! Я радий записувати це інтро, оскільки це означає, що мені хоч трішечки, але стало легше. 3 дні температура, гавкаю більше, ніж говорю, кашель маю на увазі, але добре хоча б, що це не ковід, здавав тест і він негативний. Ну менше з тим, в цьому відео ви побачите, чим закінчилась для мене третя уікенд-ліга і якими були мої нагороди. Луганська Зоря сьогодні, на жаль, не зіграє свій матч у Лізі конференції, оскільки Маккабі з Тель-Авіва не змогли організувати цей матч. Але і без того вистачає інших поєдинків і в Лізі Європи, і в Лізі конференції, буде що подивитися і точно буде де дати свій прогноз, якого, як завжди, чекають Favbet. Будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео шукайте класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ой-ой, Сократиш, Гуліт, Смолярик, боже мій, що ж це за pay to win? Що це за футбольний клуб, кредитна карта мами чи тата? Що це таке? Класно. Оце я... О! Рашфорд чудово. Що навіть рухнутися не зміг. На! Антуан Грізман. Чудово, йдемо! Отак от. Склад купив, а грати ні. Стоїчков, Родріго, Неймар, Дембеле. Небезпечно може бути, залежить від того, як грає суперник. Ай. Можна? Можна?
Уф!
Та то страшне, боже, Грізман там замість удару відбір дав. Але пас, я в шоці, що на полі таке робиться, така дичка. Добре, на протиході, бо суперник чекав, що я піду в дальній кут. А ні. На першій PlayStation. Ай-яй-яй! Засейвився правим стіком, what a save! Але важко, важко! Ну курва! Ну дивись. А! Важко, <laughs> дуже захищатися важко в цьому матчі. Нереально. Фух, так, поки не пізно, треба перейти в 2-3-1. До сраки в такому геймплеї в 4-4-2 грати. Файно, Вокер. Гарно. Ай-яй-яй, що сотворили. І! Маркус Рашфорд! Та ну в сраку. Ні, я, бляха, майже врятувався в підкаті, ні!
Но! Є! Маркус Рашфорд! Come on! Ой-ой-ой! Віні Джуніор! Який дриблінг! І як голкіпер пішов спадки. Бляха! Мені заруїнили мій перший ранг. Я попав на польського сильного малого про, якого вже вдоначено, Мбаппе, Беллінгем кольоровий, мені срака. Опа. Unlucky. Ну, от це що за срака? Ну. GG. Мбаппе побіг. Це смішно. 15-2 і 3 матчі. Мессі з Альбою на лінку. Чудово розіграно із Коптерн Рашфорда. Чудово. То Вінісіуса якесь святкування особисте тільки що було? Скільки з ним граю, перший раз таке бачу. Та. GG. Кунья! Ось і Матеус Кунья! Суперник дійшов до 40-го рівня, я ще ні. Не рухай його. Курва! Краще би вже пенальті було. Чудово, добре, що червоний таймінг опинився в сітці, а не повз ворота. Ай-яй-яй-яй, файно на R1 дриблінгу прослизнув там Родріго, але... Привіз. Я! Родріго! Родріго головою! Nice finishing.
Джуд Беллінгем. Чудовий удар. GG. Ще один матч. Що тут у нас Маркіньо? Бекхем, бляха. От зараз я дивлюсь на Бекхема зовсім по-іншому, аніж до того, коли його тільки випустили, тому що зараз дивлюсь серіал на Нетфліксі, дуже цікаво. Так, ти вже дивишся на Бекхема по-іншому. Цікаво, цікаво. Ну а склад взагалі з Мор'єнтесом і Жулі треба бити. Який разові на стрімі. Там і підписка є. Все в гривнях, все зручно, файно. І. А! Fuck off! Та ти дивися, той матч з перчиком. А! А! Та курва! Та ти що? Ух ти! Є! Заходить цей гол нарешті! Затиснули, задавили. Просився, просився той гол. Бляха, треба було на переступах прокотитись та й все. Добре. Віні. Грізман. Рашфорд. Скоптьорн. Удар. Гол! 2-0. Ось так. Та ти що? Ну це фініш має бути.
No.
Боже мій! <laughs> Забанкувати. Там вище. Ой, лялька. І Уокер. Не заб'є, фінішингу нема. Та просто сміх. Офсайду нема, офсайду нема. Це кінець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як він не влізав. Одна поразка від моцного юного польського про з шаленим складом, питань нема. Але дисконект в мене забрав перший ранг. Ну, чекаємо на компенсацію зараз в нагородах. Нехай там пощастить сильніше, ніж за перший ранг минулого разу. 100 тисяч монет, на 25 тисяч менше, два ultimate пакет таки є. І тут маємо теж подвійний walkout, до речі. Просто не 87 плюс, а 86 плюс. Непогано. І 85 плюс 4 карти, а не 5. Ну, трошечки слабше, ніж перший ранг, але жити можна з тим, можна. Піки, до речі, минулого разу були жахливі. Цього разу мені потрібний fodder і одразу є Терштеген. Чудово. Це, до речі, такий fodder, що і в основі може грати, але в мене зараз плінка, він там не зовсім пасує. Я його можу скинути на СБЧ. Але взагалі Штеген мені дуже подобається в цій грі. Іммобілі і Аспас сумно. Бернарду Сілва, чудово. 88, 89 рейтинг тут, це гарно. Це те, що треба на моє СБЧ. Нарешті я дозбираю одного із тріо Сон, Рафаель Ляо, Родріго. І ви дізнаєтеся, що я там задумав. Ну що, ультімейт паки. Пішли.
Португалія. Ще один Бернарду Сілва. Нехай буде 88-й, годиться. Гнабрі. Як мені гол Мудрика зрізалось, що задумав, мені здається, що зрізалось, тому що навіть коли другий раз підняв голову на пошуку когось в штрафному майданчику, то дивився на когось зі своїх партнерів. Ну давайте ще один walkout. Англія. Голкіпер, то погано. А, це Ерпс, це можна навіть walkout ом. Та-та-та. 86-й. Але мало. Коли тут буде дублікатом Менді, га? Ну і найцікавіші паки. Найцікавіші 85 плюс. 4 штуки. Давайте тут ще double walkout. Хорватія. Це не Модріч. Це Модріч, це добре. Чи не добре? Чекай, він же сьомий рейтинг, то не дуже добре. О, подвійний, подвійний, подвійний. Хоп-хоп-хоп, хто другий, хто другий? Хто другий walkout? Має бути подвійний. Ось це пані Мапі Леон. 89-й. Але вона не по рейтингу, по-моєму, йде. Мені здається, вона досі дорожче оцінюється. Дібала і Лапорте, Лапорте, Лапорте. Добре, а Модріч це теж десь має бути тисяч 16, напевно, правда? Модріч зараз сьомий рейтинг дивлюся. 19 навіть, чудово. І Дібала десь може під 14 бути. Ну що, double walkout? Double walkout! Швеція, це що знову Рольфо? Боже, це ненормально. Вона п'ятий раз мені падає. Більше, ніж вона не падав ніхто. І Бернарду Сілва знову. 88. От таке. Це мені дуже нагадує пак, який був минулого тижня, де теж були два рейтинги. Рольфо, схаменися. Непогано, непогано. На сьогодні все. Далі в моєму клубі мають відбуватися цікаві маневри, оскільки монетки накопичуються. СБЧ я так і ще не дозбирав, от-от дозберу. Тож побачите, кого збираю, кого купую, будуть дебютанти. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.